Суспільного мовлення. Далі будемо говорити про тему здоров'я. Женя, до речі, ти маски захисні з часів коронавірусу далеко сховав?
Ні, лежать.
От правильно.
Лежать в шухляді, причому багато, нові.
Тому що за останні кілька років, ні, насправді далі серйозна тема, от симптоми коронавірусу, вони змінилися.
Не дай Бог.
Про це йдеться у матеріалі бі бі сі Україна. Професор молекулярної вірусології з університетського коледжу Лондона Грег Таурес розповів, що вірус мутував до симптомів, які схожі на грип. Також зараз ймовірність втратити нюх чи смак суттєво знизилася у порівнянні з початком пандемії. Натомість, зазначають лікарі у матеріалі, що деякі практики, фахівці кажуть, що їхні пацієнти частіше страждають на діарею або головний біль після зараження.
До речі, всередині восьмого січня Київська міська державна адміністрація рекомендувала повернути масковий режим в місцях скупчення людей. От.
Так, тож детальніше про профілактику, протидію і за, які є поради від лікаря безпосередньо будемо дізнаватися у Федіра Лапія, голови Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики, лікаря-інфекціоніста. Пане Федіре, вітаємо вас, доброго здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я навзаєм.
Пане Федіре, ну ми зазначили про те, що е, такі, так би мовити, класичні симптоми коронавірусу, які були у попередні роки, вони вже е, змінилися. На зміну їм прийшли інші. Скажіть, будь ласка, наскільки вони ну, небезпечніші за ті, які фіксувалися? І тому, чому питаю? Тому що, до прикладу, мої знайомі навіть, які перехворіли на ковід декілька років тому, вони потім скаржилися на те, що в них а, частково не відновився нюх або відчуття смаку.
Я багато, як і ваші знайомі, на сьогоднішній день мають проблеми з нюхом, мають проблеми з відчуттям смаку. А якщо говорити про те, наскільки серйозніші чи несерйозні відбулися зміни, ми маємо ковід дев'ятнадцять в Україні і щотижня маємо десятки смертей від підтвердженого ковід дев'ятнадцять. На початку дві тисячі двадцять четвертого року і наприкінці двадцять третього року приблизно біля п'ятдесяти людей ми щотижня втрачали через ковід дев'ятнадцять. Тож, чи варто вважати смерть якби несерйозною хворобою, мені досить важко відповісти так.
Угу. Пане Федіре, а як людина без огляду у лікарів може відрізнити ознаки ковіду від грипу?
Ну, зараз, наскільки я розумію, ці ознаки, вони дещо мутували, дещо змінилися. Так, вже не можна сказати, що там у кожного а, зникає нюх, смак і так далі.
Ну так, я навіть, я просто навіть читала інформацію а, про те, що можна захворіти одночасно і на грип, і на ковід.
Дійсно, можна захворіти одночасно і на грип, і на ковід, але і на самому початку пандемії багато ознак ковід дев'ятнадцять – це були ознаки застуди. Інша справа, що є група ризику, це люди віком понад шістдесят років, це є, наприклад, люди з супутніми хронічними захворюваннями, з деякими станами, і при яких ковід дев'ятнадцять перебігав дуже тяжко, а саме основне це були ураження органів дихання, легені і та дихальна недостатність, яка розвивалася, і наслідки. І ковід дев'ятнадцять, в принципі, як і грип, небезпечний своїми ускладненнями, коли мова йде про інсульти і інфаркти. Ще до ковід, до пандемії ковід дев'ятнадцять було відомо, що грип значно збільшує ризик виникнення інсультів і інфарктів. Коли почалася пандемія ковід дев'ятнадцять, то, знову ж таки, і зараз це питання і досі вивчається, але одним з наслідків ковід дев'ятнадцять це не лише зміна смаку і нюху, але такі ускладнення, як інсульти і інфаркти. Але дійсно ми будемо цю ще хворобу вивчати протягом, мабуть, багатьох років. А те, що клініка змінюється, це пов'язано лише з мутаціями віруса, які відбуваються, вірус продовжує свою еволюцію, а й те, що ми маємо так званий вже гібридний імунітет. Вакцинувалися і потім зустрілися з вірусом, перехворіли, а потім пройшли вакцинацію. Це дозволяє нам мати більш потужний захист від наступних зустрічей з, зі збудником і, відповідно, тяжких наслідків mm-hmm. цих зустрічей.
Угу. Пане Федоре, коротенько ще підкажіть, бо маємо ще до вас теми. От як зараз мутують в Україні саме штами і який штам переважає у нас?
У нас переважає, як і в інших країнах світу, варіант Омікрон. Україна має можливість виділяти вірус і робити секвенування, тобто генетично його розшифровувати. У нас є вісімнадцять штамів, і я думаю, що ви чули про те, що у трьох хворих було підтверджено ковід дев'ятнадцять, який зумовлений субваріантом варіанту Омікрон Пірола.
Так. Угу.
Угу.
Тобто Омікрон – це є абсолютно літом.
Почули.
Пане Федоре, поки мутують штами коронавірусу, світ вже має готуватися до хвороби Ікс. Такий заклик, як пише видання The Guardian, озвучив генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Гебрейсус. За його словами, цитую, «хвороба Ікс – це умовне позначення захворювання, про яке ми ще не знаємо». Кінець цитати. Як повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я, хвороба Ікс може призвести до двадцяти разів більшої кількості смертельних випадків, ніж пандемія коронавірусу. Пане Федоре, до чого готуватися тут?
<laughs> Так, мене вже...
Нам готуватися до перемоги, робити донати на Збройні Сили України, а от думати, як ми будемо судити злочинців в Україні чи в міжнародному трибуналі. І я дуже вдячний вам, що, мабуть, ви одні з небагатьох зазначили, що мова йде про умовну хворобу, бо коли питають, що за хвороба Ікс, чим вона зумовлена, а коли вона прийде, відповідь дуже проста. Ми можемо по-різному її називати. Це не йде мова про конкретну хворобу, про конкретного збудника. Мова йде про а, ситуацію, що буде, якщо станеться, назвемо хвороба Ікс, з високою летальністю, яка вища в двадцять разів, ніж летальність при ковід дев'ятнадцять, але це набагато, ну, нижче вдвічі практично, ніж при чумі. Тобто це лише моделювання, як ми повинні реагувати, як ми повинні об'єднуватися, змінювати правила співіснування і на міжнародному рівні в тому числі.
Пане Федоре, дякуємо.